Доброго дня вам.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Заступник директора Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації, начальник управління розвитку промисловості, транспорту і зв'язку.
А зовуть вас?
Сергій Олександрович Меженний.
Сергій Олександрович, ну от таке питання. Місто мене, Сергій Трегубенко, я звернувся користувач інтернету з питанням, тепер намагаюсь розібратися в Києві на автобуси дитячі квитки продають, в Мені ні. Взяв інтерв'ю в керівниці нашим кущом автоперевезень, в депутата обласної ради взяв інтерв'ю. Ну, поки що нема такої ясності, як зробити так, щоб в Мені продавали дитячі квитки також, а не тільки в Києві.
Ну да, ну питання досить актуальне, тому що це ж пільгова категорія, правильно, громадян.
Так.
А пільгова категорія громадян до 2016 року існувала субвенція державна, яка компенсувала витрати перевізників на пільгове перевезення. З 2016 року в державному бюджеті України не передбачена така субвенція, і на 2017 рік також, але там передбачено на 2017 рік про те, що будуть компенсації здійснювати за рахунок місцевих бюджетів, і місцеві органи місцевого самоврядування будуть визначати категорії, які вони будуть компенсувати пільги. Зараз механізм це ми опрацьовуємо, я думаю, найближчим часом він уже буде працювати, але до цього часу він не працює. Мабуть, тому і виникає така ситуація. В минулому році виходили за рахунок того, що приймались різні програми для підтримки перевізників в ряді районів області.
Угу.
Це частина районів підтримувала своїх перевізників таким чином і забезпечувала пільгове перевезення. Ну, Менський район, наскільки мені відомо, таку програму не приймав в минулому році, і тому, мабуть, і виникала така ситуація. Київ приймає. Я думаю, що тут уже суто фактор перевізника грає важливу роль. Перевізник іде на зустріч і за свій власний рахунок забезпечує такі перевезення або ні. Да. В мене, мабуть, я не знаю детально цієї ситуації, але я думаю, що перевізник не погоджується здійснювати за власний рахунок такі перевезення, тому от така ситуація і виникає.
Що б ви порадили для того, щоб її вирішити?
Вирішити, я думаю, що ми найближчим часом розберемося саме з новаціями в законодавстві і будемо готувати рекомендації всім районним державним адміністраціям.
Це відділ економіки мається на увазі, профільний заступник,
Ну, може, да. Можливо, так. Ну, безумовно, це буде департамент фінансів, тому що це ж безумовно, да.
і фінанси.
І я думаю, що будуть рекомендації, і з цих рекомендацій вже в районах будуть також приймати відповідні програми, за рахунок яких можна буде району.
На рівні району, міста?
Да, района в районах області, в містах обласного значення це на рівні міста.
Району. Ну, для мене це мається на увазі район.
Район, безумовно, район, безумовно, да.
Районна рада, райдержадміністрація.
Так.
Дякую. Ну і користуючись нагодою, може ви скажете щось менянам?
Ага. Ну, хотілося б, щоб перевезення в районі були дійсно забезпечувалися на належному рівні. Ми будемо, по крайній мірі, для цього працювати, безумовно. Ну і здоров'я, щастя, все найкраще.
Дуже дякую, успіхів вам.
До побачення.